Щороку на вулицях усіх міст під час світанку можна побачити їх.
А зараз до слова запрошується директор нашої школи Тисленко Андрій Олександрович.
За ці 10 років, ну в кого 10, в кого 11. Я тут для кого розказую? Ви стали для мене як рідні діти. І якби ви знали, як мені погано на душі відпускати вас у дорослу та довгу дорогу під назвою життя. Нехай щастить і хорошого вам вечора!
Там було 128 рублів. Ви що, не розумієте, що в мене вкрали кошелька?
Ну, жіночко, ну перестаньте, ну. Жіночко, якщо ви не пам'ятаєте номер та колір машини, то як ми її знайдемо?
Машина була вітчизняна.
З чого ви взяли, що це вітчизняна машина?
Бо з першого разу не завелась.
Я вам чесне слово кажу, що як нам стане щось відомо, ми вам обов'язково подзвонимо, добре?
Добре.
Кошельок в неї вкрали. А совість в неї не вкрали?
Я за вами сліжу.
Пане капітан, а з цими що робити?
Буди. Скоріше встануть, скоріше пістолет йде.
Я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь.
О, мусора!
Що? Гамно мале! Май повагу до старших.
Вибачте, товариш мент. Виходить, круто ми погуляли, раз в поліції очнулися.
Чуєш, старий? Кажуть, круто погуляли.
That's the sound of the police.
Ну, мам, я ще трошечки посплю, добренько.
Люда, зроби дві кави.
Начальник, нафіг ті понти вообще? Це ж обичний стаціонарний.
Блін, а я як тут оказалася? Я ж медалістка вообще. А де медаль?
That's the sound of the police.
А девочке твоей всего 15 лет, и паспорта у девочки, конечно, нет. И сколько ни проси, не продадут билет, ведь девочке твоей всего 15 лет.
200 гривень дасте?
200 гривень то забагато.
Ну, хоч банкорево. І банкорево.
А девочке твоей всего 15 лет, и паспорта у девочки, конечно, нет.
Ой, все.
Щось ти дешево її оцінила.
Тебе ж батя як Тарас Бульба.
В смислі?
Він тебе породив, він тебе і вб'є.
Я б на твоєму місці не ржав.
That's the sound of the police.
Ребята, дивіться, яка класна попка.
Слышь, ты чё такая дерзкая, а?
Не маєте права, я малолетка.
Блін, оце лажа.
Лажа — це твоя татуха.
Яка татуха?
That's the sound of the police.
Тобі точно треба та татуха?
Да, я докажу своїй дівці, що я не дебіл.
Окей.
Блін, нічого не пам'ятаю.
І що, навіть не пам'ятаєш, як ленточки пускав?
That's the sound of the police.
Ідіть. Ідіть, ви мені більш не треба, понімаєте? Все, ідіть, я вас пускаю. Ленточки, я вас пускаю. Блін, от як так сталося, що ми тут очутились?
Ну що, знайшли?
Жіночко, ну коли ми вспіли?
Ой, щоб вас так жінки любили, як ви ото людям помагаєте.
Взагалі-то ми з капітаном не одружені.
Получається, не зря на вас люди наговарюють.
Жіночко, ідіть, тут справу ведемо, між прочим, давайте. Ми як щось стане відомо, ми вас обов'язково покличемо. Шуруйте там буряки свої політь, поняла, ні?
Ні, ну ви мене хоч вбийте, ну не пам'ятаю, як ми тут оказалися.
То ти питай, в кого самогонку брав.
That's the sound of the police.
Добрий день. Є у вас яка самогонка хороша? Тільки така, знаєте, що вірняк. О! <laughs> Хоч не пальонка. Нормально. Ти що, якась нова? А, денежки, понял. Да, спасибо. Ну, з Богом!
То вам повезло, що ще попросинались. Та смага більш людей покосила, як вода хрещатик. Згадуйте, де були і що робили, і де діли старлея пістолет.
А що ви взяли, що пістолет в нас?
That's the sound of the police.
Чепірадло!
I like the way you die, boy.
Am I wrong? 'Cause I wanna get it on till I die. Am I wrong? 'Cause I wanna get it on till I die. Get it on till I die. Get it on till I die. Y'all remember me?
Expect me, nigga, like
Що, не розумієте, що це серйозно? То не шуточки. Що ні, ні, що ти нікаєш? Я казав, що треба сразу розказати. Товариш капітан, ви нас не будете сварити?
А смисл?
Ми, походу, собаку збили. А може й людину. Я точно не пам'ятаю. Короче, там в багажнику лежить.
That's the sound of the police.
А машину де взяли?
Вкрали.
А чо Жигуля, не Мерседес?
Бо Мерседес з отвертки не заводиться.
Давай показуй, що там.
Surprise, motherfucker.
Пане капітан, а що то за порода?
Ви їх точно усмирили?
Так, ви не переживайте. Розказуйте все, як було.
That's the sound of the police.
Ну що, дамо атаку?
Блін, якось неудобно получилось.
Короче, пакуємо його нахрен в багажник.
Як можна було живу людину в багажник запхати? Я ж міг задихнутись.
А хто знав, що ви живий?
Нога ще щось так болить.
А чому ви зупинились?
Туалет захотів.
Чуєш, старлей, клич на ту жінку.
Жіночко, можна вас?
О, так це ж він!
Так, жіночко,
заспокойтесь. Це, здається, ваше.
Ой, дякую, дякую. О, що значить міліцію в поліцію перейменували, як все швидко знайшли. Так?
Жіночко, жіночко, то не нам дякуйте, то дякуйте ось цим чортям.
Ой, дякую, дітки, дякую. Ой, дякую вам, дітки.
Дякую за те, що допомогли розкрити злочин. Тримай більше. Не губи, ніде не віддавай. Молодці. Дякую. Такі, як ви, нам в міліції треба. Поліції, да, поліції. Поступайте в академію, ждемо вас всіх на практиці. До побачення.
Пане капітан, але класні випускники, звісно.
Самі такі були.
Ага. Телефона забулись?
Що там?
СМС-ка? Де?
Без тебе наче сніг в пустелі, без тебе світ втрачає сенс, без тебе замкнені всі двері, без тебе стерті смс, без тебе не сміюсь, не плачу, без тебе крізь стіни ходжу, без тебе відпускаю вдачу, без тебе не лежу і не сиджу.